Понеділок, двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, вісімсот сімнадцятий день Великої війни та п'ята річниця інавгурації Володимира Зеленського. За ці п'ять років чимало пунктів передвиборчої програми справді вдалося втілити, хоч і не завжди повністю. Зокрема, стали реальністю закони про народовладдя, зняття депутатської недоторканності, імпічмент президента, відкриття ринку землі, поглиблена цифровізація державних послуг. Останні дані соцопитувань показують, що дії президента цілком схвалюють двадцять два відсотки українців, а ще сорок один відсоток відповіли, що радше схвалюють, ніж ні. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, наскільки ефективною вважають роботу президента та його команди мешканці Сумщини.
Це, напевно, перший в нашій історії президент, який дійсно з народу, з такою кількістю величезної такої підтримки народу, сімдесят, мабуть, три відсотки за нього проголосувало. І, напевно, йому впав найбільший тягар за всю історію України очолювати державу, яка у війні. Тому зараз, на даний момент, хочеться побажати йому тільки сил, витримки, терпіння. Підтримка народу, я думаю, це найголовніша перемога, бо з такою підтримкою жоден президент за всю історію України не мав такої підтримки. Я, ну, вважаю, що це так. Щодо поразок, поразки були у всіх, тому про поразки будемо говорити після нашої перемоги, ну, якби про всі недоречності в його, в його роботі ми будемо говорити вже, як переможемо. А зараз треба єднатися. Імпонує президент, але не завжди його команда йому йде на зустріч. І цьому, це дуже великий мінус того, що е, треба зараз бути максимально об'єднаними, а от в його команді це, на превеликий жаль, не завжди так буває. Але сподіваємося, що все буде добре.
Президент молодець, вольовий, вольовий, на місці, вчасно він з'явився, вчасно. То, що, ну, бачите, були які перед тим, там Янукович і всякі ті самі. Вчасно він, і я думаю, що ми переможемо. У нього добра сім'я, добра дружина. От. Ну, мабуть, треба почати з цього. От. Ну, я думаю, що в нього добра сім'я. От це от саме таке, ну, мені здається, важливо. І від цього, як кажуть, все і походить. А команда, бачите, є команда, звичайно, добра, але я думаю, що команда, як то кажуть, різношерстна, і поэтому ну, у, у багатьох різні думки. І тому, і тому сприйняти то, то от, що йому доводиться робити зараз, і то, що як нас застало, ну, наприклад, ну, п'ять-десять років перед тим, то це дуже важко, ну, Той шлях, оцих, во- от цей шлях пройти, це, ну, це, гра- це громадний, це, це яка, гігантськими кроками вони йдуть. Тому це дуже важко було. А особливо і самого Володимира Олександровича, ну, як ми знаємо, хто він, який він є, то те, що він зробив, от, і, і як він згуртував, а це ж треба було самому зрозуміти те, що він робить, самому осягнути, а потім і команду налаштувати.
Він адміністратор, по суті своєї, керує. Ну, можуть бути певні питання до нього, але гадаю, що він робить те, що він може робити. Я розумію, що люди є люди, але як команду я не бачу її. І, м, команди я не бачу. У кварталі бачила, тут ні.
Дороги мені нравляться. Зробили, я велосипедом їжджу, <laughs> тому хорошо зараз. Не всі, правда. Ну, не вспів. Ну, то ж таке діло, війна є війна. Ну і тут вони як, веде себе нормально.
Коли е, в президенти Зеленський йшов, це була молода команда. Молода, зовсім молода команда, е, яка, ну, яка викликала надію. Надію, що він зможе зробити те, що не зробили попередники. Ну, от він молоду кров, все з собою, в- ну, всі люди якось. І хотілося, да, в Європу, да, е, щоб ми вчилися всі, все воно було якось гарно і доцільно. Помилки, можливо, ми не можемо, с- знаєте, якось ем, подумати, м, ну, як президент, як він е, команду свою, як він е, людей цих е, назначає, е, ну як, понімаєте, як воно було, як ми раділи Залужному, як було. Коли зняли, ну, питання для пересічного громадяна, який не розуміє, і, м, ну, що це, які важелі він перед собою ставить. Хочеться, не знаю, хочеться на рівні е, м, тих країн, які він зараз за мир, за, щоб в нього це вийшло. Ну, щоб в нього це вийшло, дійсно вийшло.
Ну, хороший, конечно, старается он все как бы делать для людей, для народа, и сам же бывает среди всех у тех огневых точек, да. Ну, хотелось бы, конечно, вот как, дипло-, как президент любой, президент должен быть дипломатом, в первую очередь, правильно? Уметь договариваться дипломатически, вести переговоры любыми путями, конечно, своих людей защитить и от войны откарабкаться, но Каким путем? Я на войну помогаю, налог плачу, у меня там маленький депозит на войну такой вот. Ну, что еще можно сказать? Дай Бог ему здоровья, дай Бог ему, чтобы все у него вышло, чтобы и он остался жив, и больше людей наших осталось живых.
Ну, мені запам'яталося те, що ну, от, почалась війна, він не покинув країну, він стояв далі з нами. Ну, це мужньо.
Зміна позицій після повномасштабного вторгнення доволі позитивно вплинула на мою думку щодо нього, так як ну, він показав себе як справжній лідер. Одна із найбільших перемог – це переконання міжнародних партнерів в наданні допомоги.
Те, що він залишився в Україні, а не втік, як би це зробили всі європейські лідери на його місці.
Мені здається, що пощастило, що в цей час був, оказався саме він, тому що невідомо, як би було інакше. Людина з характером має такий, як би сказати, стержень чи що. Ну, мені здається, це добре, що був в цей час був саме він. Я вважаю, що він легітимний, вибори не на часі однозначно. Буде біда, якщо надумають робити вибори. Ну, я так вважаю.
Я вважаю, що легітимний, звісно, які вибори на часі можуть бути, коли в нас воєнна війна йде в країні.
Я, звісно, голосувала за нього вообще. Ми ходили на його концерти. Дуже гарна людина, мені кажеться, все просто переворот такий в Україні відбувся. Дуже, дуже, дуже. Мені кажеться, аби не він у власті, оцього, ну як вам сказати, що зараз хлопці виробляють на фронті, цього б не було б такого. Чесно, просто герої, настільки герої хлопчики наші. І це благодаря йому все. Він пробивний такий, добивається, все добивається повністю, все, і танки, зброю, все, все, все. Так що я дуже вдячна, що у нас такий президент. Вибори, я думаю, зараз не на часі, а те, що він легітимний, це сто відсотків. Мені кажеться, люди зараз би за ним пішли б сто відсотків, сто відсотків. От скільки вже наш вік, да, такі люди, і ми волонтерством займаємося, все допомагаємо хлопчикам. Всі за нього, всі за нього. Тільки благодаря йому, що у нас такий президент, все відбувається от і так у нас в країні.
Тож опитані нами мешканці Сумщини абсолютно солідарні в думці, що вибори глави держави проводити під час війни недоцільно, оскільки це послабить країну та загалом не є реалістичним через безпекову складову та неможливість забезпечити повноцінну участь у процесі волевиявлення військових і мільйонів українських біженців.